Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапору України розпочати.
Шановна громадо, на 307-й день війни Росії проти України ми проводжаємо в останню дорогу нашого захисника, нашого земляка Андрушківа Віталія Євгеновича, 1981 року народження. Віталій народився і виріс в місті Южноукраїнську. Навчався в середній школі номер 2, закінчив Южноукраїнський професійний ліцей, працював слюсарем в управлінні соціальних об'єктів відокремленого підрозділу Південноукраїнської атомної електростанції. З початку повномасштабного вторгнення був мобілізований на військову службу.
Від себе особисто та від усієї нашої громади хочеться висловити слова співчуття родині загиблого, особливо донечці, яка залишилась без батька. Сподіваюся, що наші з вами молитви допоможуть пережити сім'ї цей важкий біль від втрати рідної людини. Ми будемо молитися разом з вами. Герої не вмирають. Україна переможе. Слава Україні!
Хвала і шана таким хлопцям, які, не шкодуючи свого життя, захищають всіх нас, наш спокій, наш сон. Хвала і шана герою, слава Україні, героям слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.